Друзі, доброго дня, вітаю вас. Хочу поговорити з вами про оперативну інформацію. Зеленський звернувся з Харкова, що росіяни готують нове угрупування для атаки по Україні. Є заява Байдена про натизацію Європи, що вони нас будуть підтримувати. Ну і є <laughs> інформація про таємне постачання російської зброї Британією Україні. Ну, Медведєв ядерка, це зрозуміло. Давайте все розкладемо по поличках. От, але і спершу я хочу вас привітати з Днем Києва, нашим прекрасним столичним містом, містом, де всі українці, неважливо звідки вони приїжджають, Луганська, Львову, Ужгорода, Луцька, Донецька, Сімферополя чи Севастополя, одинаково почувають себе вдома. Місто, яке відкриває обійми кожному українцю, місто, за яке була велетенська битва за Київ, місто, яке має історію більше тисячі років, яке так злить нашого ворога, яке все рівно в кінці виявляється переможцем. Місто, дійсно, яке ми всі дуже любимо, це політична точка зборки нашої держави. Я пам'ятаю, коли в березні деякі наші консультанти і союзники казали, треба залишати Київ, Києвом, значить, це не ваше найголовніше, боріться за Одесу, боріться за Львів, ще за щось. Але ні, наша столиця – це місто Київ. Тисячолітній потужний княжий град, який дійсно ніколи не здасться, буде стояти за нашу державу, який дійсно є таким вузлом нашої країни. Тому це насправді не просто столичне свято, це свято нас всіх. І ті, хто кияни, і нас, гостей міста, які тут живуть, які сюди приїжджають, які тут працюють, які тут самореалізуються і які його захищали і захищають. І Київ точно так же захищає всю країну. Це по-справжньому столиця нашої держави. Це перше. Друге, що я вам хотів сказати. Дякую. Ми з вами закрили збір. Збір потужний, дрон «Vampire». Хочу окремо сказати Владиславу Стенцову. 5 тисяч доларів нам зараз ще ніхто не присилав. Це потужно. Владислав, дуже вам дякую. От, і, знаєте, потужний, скажімо так, поштовх, це серйозно. Оплачуємо дрон, відправляємо на Авдіївський напрямок, нехай працює, нехай допомагає, знищує ворогів. Загалом передивився PayPal, і ну, Монобанку то я завжди дивлюсь, вона в мене постійно включена. І насправді у нас є дуже багато, насправді кожен донат важливий, але повірте, я в такому легкому шоці, <laughs> сніданок явно задався, коли я побачив, що впала така сума. Так багато нам не давали. Нас Дмитро Пелих дуже багато так само дає. Оксана Возняк, Сергій Ніколайчук, Аркад Інк.
Насправді Павло Хук давав минулого року, коли ми на Байрактар збирали. Ну от, це все потужні класні суми. Кожна гривня, кожні 200 гривень, кожні 500 гривень, кожні 100 гривень. Це надзвичайно важливо. Ми дійсно з вами робимо гарні речі, передаємо на фронт. Ну от і всюди, де можна, завжди намагаємось допомогти. Тому дякую кожному з вас. Це є якраз таки сила нашої з вами спільноти, нас 400 тисяч. І ми боремось і допомагаємо нашій країні. Тому підпишіться, це точно не буде зайвим. Більше нас, більше зборів. Поїхали, поговорю, розкажу, що за Зеленського, за Байдена і за Медведєва. Зеленський говорить про те, він сьогодні в Харкові записував відео прямо з книгарні «Віват». Я, до речі, вчора всім понаписував найпопулярнішим трьом коментарям в день, коли стався удар. Ви пам'ятаєте, я купив там трохи книжок, щоб підтримати книгарню. Ну і, власне, три з них я якраз найбільш популярним коментарям. До речі, всі вони стосувалися підтримки міста Харкова. Тому Зеленський записав відео з Вівату. Ви розумієте, чому Росія б'є в книговидавничі, в друкарські склади, в об'єкти. Це інтелектуальна основа нашої держави, це душа України. Книги перед арсеналом, коли приїдуть посли, приїдуть західні політики, прийти на наш книжковий київський арсенал, побачити, що ж нового свіжого ми написали. А «Віват» якраз таки одна з тих компаній, яка потужна, лідерська і друкує дуже багато і українського політичного контенту, і світового контенту. Один тільки Борис Джонсон там чого коштує. Так і не тільки, насправді, там багато всього. І сам люблю їх, купую, і не тільки них, загалом. І от вони туди влаштували приліт за тиждень до початку арсеналу, перед тим, як воно все мало роз'їжджатися по країні. Ось така підла російська держава. І коли вони знищують українську культуру, вони знають, для чого вони роблять. Для того, щоб з нас робити манкуртів і насаджувати нам на голови от якраз таки ці зашморги кремлівські. Пам'ятаю, колись говорив з Левком Лук'яненком, він сказав, чому в країн Балтії швидше вийшло. Вони встигли надрукувати достатню кількість книг. Це йому на Соловках розказував. І ось це допомогло стабілізувати мову серед свого населення. Саме тому швидше рванули. Тому вони сьогодні в ЄС і в НАТО, а ми тільки туди біжимо. Ми 100 років тому десь трошки наш шанс стратили. Але ми зараз ним скористаємося. То Зеленський, пишучи відео з Вівату, заявив, що Росія є єдиним джерелом агресії, постійно намагається розширити війну. Буквально зараз, цими днями, захищаємось за 60 кілометрів на північний схід від місця чергової спроби російського наступу. Росія готується до спроби наступальних дій і за 90 кілометрів звідси, на північний захід, біля нашого кордону, збирається ще одне угрупування військ.
Той, хто це все робить, не хоче миру. Чи хоче Росія діалогу? Задається питанням Зеленський. Україна має найбільший у світі досвід обману з боку Росії на перемовинах. Обману, який, зокрема, був прикриттям Росії для підготовки цієї війни, говорить Володимир Зеленський. От, і це якраз таки його заява, яку зараз почує і побачить точно весь світ. В нього там було взагалом звернення до світу, але коли знищують книгарню 50 тисяч книг і безліч українських мирних людей і в Віваті, і в Епіцентрі. Ну от, і Епіцентр дійсно став такою потужною точкою Харкова, який взяв на себе цей дикий, дикий удар. Ну от, і сьогодні ці компанії разом зі всією країною тягнуть ось це ярмо війни, і Зеленський там звернувся до, власне, всього світу. Немає нації, яка здатна зупинити таку війну лише своїми зусиллями. Потрібна участь лідерів світу. Я зараз у Харкові, каже Зеленський, місто на сході України, на жаль, дуже близько до кордону з Росією. Третій рік постійного терору, більше як мільйон людей у цьому місті. Щоночі, щодня російська армія обстрілює місто. Найбільше ракетами С-300. Це ракети для протиповітряної оборони, які використовуються Росією для терору на землі. Немає зараз у Харкові жодного району та жодної вулиці, які не постраждали від цього постійного знущання. Тепер Росія додала удари керованими авіабомбами. Ну от Зеленський використав це звернення, щоб запросити на саміт миру, щоб запросити на саміт, де глобально з'їдеться, він вже каже, що 50 країн погодилися. Ну от, і, власне, він каже, що ці глобальні зусилля повинні дати свій результат. Ну от, покаже, хто в світі саміт дійсно хоче завершити війну, а не просто заявити про припинення вогню, яке буде неодмінно порушене російськими ракетами та артилерією, як це вже відбулося десятки-десятки разів. Далі Зеленський звернувся до Сі Цзіньпіна і до Байдена і попросив їх приїхати. Байдена зараз почали критикувати, чому ти їдеш збирати гроші в Голлівуд. Ну от, з голлівудськими зірками, там, різними, і щоб, хоча будеш дуже близько до Швейцарії, там година льоту буде, дві максимум, але не їдеш. В Байдена там свій меседж нам, тому що коли приїжджав Блінкен, дуже сильно посварили за корупцію, і це якраз таки відповідь, що ось ви не хочете бороти корупцію, то не буде вам і Байдена на саміті миру. Зеленський зараз це намагається переграти і звертається до обох світових лідерів. Він каже, що хлопці, ви дуже сильні, потужні, ну а то давайте разом і будемо боротися. Ви хочете бути світовими лідерами або є світовими лідерами. Ну, тому давайте це все демонструвати, давайте це лідерство показувати. От, і давайте за це лідерство боротися. Ну, от, і тут насправді Не впевнений, що вони його почують, але як мінімум спробу Зеленський цю використав. Але ще непогано потролив, є такий натяк між рядків. Зеленський сказав, що це повна зрада, тому що або Путін в неадекваті, або мав домовленості щодо нападу на Україну і точно знав, що йому за це нічого не буде. І от Зеленський так тим, знаєте, if you know, you know. Якщо ти знаєш, то ти знаєш. І от тим, кому хто знає, от тим він відправив. Ну, це такий, не, ну, скажімо так, неприхований шантаж. Ті, хто дійсно мав комунікацію з Путіним і казав, що їхня реакція буде середня. Це дуже, до речі, небезпечний шантаж. Він на це йде, піднімаючи ставки. Ну, от, не впевнений, що це, ну, скажімо так, простий інструмент, і він зможе до кінця його довести, може просто роздраконити деяких наших союзників, ну, от, які на той час могли приймати одні рішення, зараз інші рішення, але він їм дістав такі старі рани і почав <laughs> туди засовувати не просто пальці, ну, от, а цілі руки. І тут насправді, ну, скажімо так, ставки він піднімати вміє, це такий справжній криворіжський стиль, але ось тут треба ще мати багато знання та досвіду, щоб ось ці погрози довести до кінця. Ось це дуже важливо. Якщо вийде, супер, ми тут тільки підтримаємо. От, але гра достатньо ризикована. Ну і він так натякнув декому, хто мав діалоги з Путіним, що, друзі, а що ж ви там обіцяли, що покарання тотального не буде. Ну, от, ну, там явно почують, <laughs> точно буде відповідь. Ну, зараз тут вже треба буде грати на повну, ставки максимальні. Ну і, власне, тут Зеленський це так заявив, і потім тихенько з'їхав вниз. Ну, дивіться, типу, я думаю, що там таких домовленостей не було. Більш за все, що Путін неадекват, тому що полізти в таку війну і думати, що нічого не буде. От, уколов. Зараз треба це довести до фінального логічного завершення. От. Далі, Байден сьогодні виступав, власне, в військовій академії. Ну, от, виступав дуже довго, насправді для нього це дуже важливо. От, наголосив, що американські військові не воюватимуть в Україні, але військова підтримка США залишиться твердою. От, це West Point, одна з топових їхніх академій, випускники, сьогодні у них 25 травня, вони випускаються. Точніше, 25 травня вони випускалися. От, і сьогодні 26. І, власне, Байден сказав, що американських солдатів немає, які б воювали в Україні, і він налаштований це так і залишити. Але міцно стоїмо за Україну і будемо стояти поруч із ними, коли вони протистоять людині, яку я добре знаю багато років, жорсткому тирану. Ми не можемо покинути країну, і ми її не покинемо. Ну, це не найприємніше із того, що сказав Байден. Навпаки, зараз весь світ бореться за те, щоб змусити західні війська бути тут, щоб дати Україні добро, і говорять, що зараз вже фінальна стадія, щоб бити по Росії, то Байден якраз таки як дитина вихована в холодній війні, чи як політик, дитина війни, напевно, політик вихований в холодну війну, він старший був. Ну от, Власне, як політик, вихований в цю війну, він бачить оці червоні лінії, є певна повага до Росії або бажання стримувати, мати контрольований конфлікт. То в нас точно такого стримування немає. І ми, навпаки, шукаємо всіх, в тому числі і в його команді, і в його конкуруючій республіканській партії, щоб дати Україні добро бити, щоб їхні війська були тут, і щоб ворога знищувати максимально. Американські солдати підтримують відважних українців у боротьбі за свободу. Солдати цілодобово працюють над забезпеченням переміщення боєприпасів і техніки по суші, морю та повітрю. Це правда. Дійсно, їхня техніка їде до нас, везуть вони її дуже класно, хитро, так дуже вміючи обманути ворога. І ви знаєте, що Росія дуже сильно хотіла б використати мережу своїх зрадників, шпигунів, агентів, але в них нічого не виходить. Байден додав, що військова підтримка не вичерпається лише наданням зброї. Американські військові також проводять вишкіл українських колег, навчають їх використовувати передові системи озброєння «Хаймарс», «Петріот» та танки «Абрамс». Також діляться уроками тактичної бойової допомоги, згадав Байден, українські медики-хірурги. І тут Байден сказав дуже ключову річ, що коли він зустрічався з Путіним, то Путін казав і був впевнений, що НАТО розпадеться відразу після того, як, власне, Байден складе присягу. І, власне, в Швейцарії Байден сказав: ви хочете фінляндизації України, ви отримаєте натоїзацію Європи. Пригадав Байден такі слова. Ну, от, як після вторгнення Росії в Україну альянс став сильнішим, ніж будь-коли, коли до нього вступили такі країни, як Швеція та Фінляндія. Ну, скажімо так, в Байдена ще буде виступ в меморіалі Арлінгтонському цвинтарі. Ну, от це вже буде в понеділок, і в США відзначають День пам'яті. От, а на початку червня прибуде до Франції, в Нормандії відзначатиметься 80-та річниця висадки союзників. Ну, а потім буде G7, і, можливо, вкатаємо Байдена, щоб він все ж таки приїхав в Швейцарію. Для Зеленського це дуже важливо, для форуму миру це важливо. От, і зараз йдуть такі певні переговори, щоб все-таки якось домовитись з Байденом. Але я б звернув увагу, для мене до кінця не зрозуміло, хоча от всі, з ким я спілкувався, кажуть, що ні. Байден каже, що Путін хоче фінляндизації України, і Байден зробив натоїзацію Європи, і найсильніше НАТО зі всього, що було. Ми всередині цього кружка багатих і безпечних чи ні? Ось це дуже важливо розуміти. Ну, мені підсвідомо хочеться, критичне мислення каже, що може і ні. Ну, от, але бажання мої внутрішні кажуть, що от натоїзація Європи в тому числі включає нас, Україну. Ну, але дивимось. Поки що в НАТО цей тест пройде в липні. Ось ці слова будуть правдиві чи неправдиві в липні. А зараз це гарна фраза. Поки що Європа дійсно посилилася. Треба посилити нас так, щоб ми могли перемогти росіян на полі бою. Тому що Зараз Росія, бачите, готує нові атаки, б'є по торгових центрах, б'є по книгарнях, по видавництвах. І ось тут треба ця натоїзація України. Треба зробити все можливе, щоб Україна могла дати такий відпір, щоб Росія ніколи і на думку не спадало на нас напасти. І ми віримо в те, що Байден може це зробити, не буде Байден робити, Трамп може зробити, чи будь-хто інший. Дуже важливо, щоб наші партнери, Сполучені Штати, топова світова країна, найпотужніша країна, дійсно стратегічно нам допомагала досягти того рівня, щоб ворог боявся, тікав і ніколи не думав на нас нападати. Ось така наша стратегічна ціль. Але, розуміючи, які в нас сусіди, нам треба зараз розуміти наступну річ. Росія загрожує виключно одним – ядерною зброєю. І Росія намагається цією зброєю всіх лякати, от, і намагається там нам погрожувати. Росія намагається використовувати ядерну зброю кожен раз, коли сама десь щось програє. Ну і, власне, вийшов Медведєв відповідь на вчорашні слова Сікорського. Я вам казав, що якщо, скажімо так, Росія використає тактичну ядерну зброю на території України, то Штати, словами Сікорського, передали, що ну, вони знищать всі російські точки, де вони тут тільки знаходяться. Всі позиції будуть винищені. Ось така історія. Ну і Медведєв вийшов, сказав, так, типу, вам там багато розмовляти не можна. Взагалі, якщо вдарять американці по їхніх цілях, це означає початок світової війни. Ну і сказав теж, Дуді багато говорити про розширення ядерної зброї в Польщу не можна, бо Варшава тоді теж не залишиться без ядерного попелу, що типу вони теж їх будуть ним пригощати. От. І він каже, що враховуючи, що ще один поляк нещодавно заявив про бажання розгорнути ядерну зброю в Польщі, Варшава не залишиться осторонь, обов'язково отримає свою порцію ядерного попелу. Ну, насправді, Медведєв і ядерний попіл – це взагалі гримуча смесь, особливо якщо перед цим іде алкоголь і завдання Путіна включати блазня, дурня і залякувати Європу. Проте Медведєв підняв ставки. Штати відповіли, бачили, що йдуть ці ядерні навчання, вони сказали, все, ми за Україну тут знищимо все ваше. Росіяни кажуть, окей, тоді світова війна. Зараз Штати і Захід повинні дати єдину позицію, відповідь на їхню цю фразу. Не словами, руками Байдена, ні, не Блінкена, не Саллівана, не топового рівня політиків. От якусь таку шваль подзаборну типа Медведєва. Хтось от повинен вийти і йому просто кинути це. Не обов'язково, ну, Медведєв шваль подзаборна, вийти хтось може звичайного середнього рівня або нижчого рівня, але повинен вийти і от сказати, якою буде позиція Штатів. Це насправді такі погрози другого рівня, де вони намагаються от періодично один одного покушувати, натякаючи, що буде, якщо хтось зробить ось такий хід. Ну от Медведєв каже, світова війна. Окей, вони кажуть, а ми тоді там стираємо з лиця землі Росію, розвалюємо і ділимо її між Європою і між Європою і Китаєм і Штатами. Ну і ось так це все завершиться. Тому Медведєву дуже важливо цю відповідь почути, щоб він не думав, що це все буде не покарано. Ну і Держдеп Сполучених Штатів анонсував новину щодо шляху України до НАТО. Сказали, що будуть новини, але поки що, ну таке трошки черв'ячок сумління під'їдає, тому що в цих новинах кажуть, Україна точно повинна знати свій шлях, що робити, як рухатись, щоб досягти НАТО. Супер, нам підходить, але треба перша гарна новина. Називається «Запрошення». Дайте запрошення, бо ці подарки ми вам моста збудуємо, roadmap, дорожню карту, нам не підходить. Нам треба одна проста річ – запрошення. А далі ми вже будемо знати, що тоді з цим робити. Ну, Міллер дуже гарна, порядна людина, озвучує Пентагон, який нам дуже багато допомагає, але от якраз таки зараз каже, ну буде супер новина. Ну, подивимося, яка, він каже, буде новина на саміті НАТО. Ну, давайте чекати, скільки тут залишилось. Ну, от ми точно вже стільки часу чекаємо, що вже не можна тут на тиждень збитися і, власне, сказати, що вже втомились чекати. Ну, вже дочекаємо до кінця. НАТО ще, до речі, цікава історія. Наступний саміт НАТО відбудеться в Гаазі, це після Вашингтону. То от якраз таки точно Росія буде на цей саміт запрошена, причому повним складом весь уряд поїде на чолі з Путіном. Ну от єдине, що не факт, що всіх пустять на саміт НАТО, а точніше хоча б когось, але точно всіх запустять в Міжнародний кримінальний суд, де вони точно будуть відповідати. Ось це, до речі, теж непогана історія. В Вашингтоні отримати запрошення, в Гаазі отримати вступ взагалі б ідеально лягало під українську карту. Ну, але там теж, бачите, в НАТО не без почуття гумору, точно без хоробрості, але не без почуття гумору. І саміт після Вашингтону в Гаазі непоганий меседж Путіну та його камарільї. Ну і найкраща новина, яку я вам хотів сказати. Зброя таємно постачається Британією в Україну і закуповується дуже часто навіть такими напівконтрабандними шляхами, пише The Times британський. Ну от, і кажуть, що вони поставляють її інколи такими дуже сірими шляхами, але викуповують стару радянську зброю, російську зброю, одним словом, де що можна знайти, згрібають і відправляють в Україну. Дійсно потужні наші друзі, патріоти, ну от, які хочуть допомогти Україні. От, і з перших днів дійсно нам багато в чому допомагали. І там навіть в цьому The Times наводить цифри, наскільки мільйонів, сотень мільйонів, мільярдів. Але ви знаєте, що Британія цінна не тільки тим, наскільки сама допомогла, а скільки допомогла вмотивувати інші країни, ну, от, дати свої гроші. А в цьому вони точно мастаки. Ну і фіналочка така, що розвідка Британії говорить, що Російська Федерація не досягла поставлених цілей На Харківщині. Вони зазначають, що в Харківській області окупаційна армія РФ продовжує наступати на Вовчанськ. Однак місто залишається під контролем українських сил, які відбивають більшість російських атак. Російські окупанти захопили село Бугруватка поблизу Вовчанська і намагаються встановити фізичний контроль над розташованою неподалік переправою через річку Сіверський Донець, тим самим загрожуючи флангу і тилу українських сил, що обороняють Вовчанськ. Також російські війська продовжують здійснювати атаки в напрямку села Липці, але за даними українського генштабу, станом на вечір 22-го не досягли значного прогресу. Дай Боже, щоб і взагалі ніякого прогресу по жодному з напрямків вони не досягли, а ми змогли замість того, щоб вони розтягували наші війська, схлопнути їхні і відправити назад додому. А ще краще залишити в українській землі. Друзі, це вся інформація. Дякую вам всім, кожному, кожному донату від 1 гривні до 200 тисяч, десь приблизно стільки в гривні буде ці 5 тисяч доларів. Це дуже круто. Ще раз дякую пану Владиславу, дякую всім, кожному з вас, хто зробив донат. Це дуже потужно, дуже класно. Скоро у нас будуть нові збори. Ну от, класні збори. Я хочу вам кожному з вас подякувати. Киян привітати з Днем міста. Це дуже класно, дуже радісно. Ну от, і я хочу попросити вас підписатися на цей YouTube канал, а в коментарях дійсно привітати нашу потужну столицю з її днем народження. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!